Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. І вся наша команда працює в різних умовах, але для того, щоб подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Про ті літаючі іранські мопеди і не тільки. Про те, що в небі зараз відбувається, будемо говорити з волонтером та співзасновником фонду «АРМІЯ SOS». Це один з найкрутіших фондів, який допомагає українським збройним силам ще з чотирнадцятого року. З нами на зв'язку Олексій Савченко. Олексію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Добрий ранок, Павло. Добрий ранок, студія.
А, ну, найперше, британська розвідка пише, що оці шахеди сто тридцять шість недостатньо ефективні, так, але їх ну, чомусь у Росії дуже багато. Президент Зеленський сказав, що Росія, Росія замовила у Ірану дві тисячі чотириста цих безпілотників. Форбс український пише, що, можливо, на якихось виробничих потужностях у самій Росії вже клепають ці шахіди. Що вже про них можна знати, що вже про них відомо, наскільки вони справді небезпечні?
Це небезпечна штука, вона не критична, але в великої кількості вона буде доставляти і вже, в принципі, доставляє неприємності нам як країні і нашій армії так само.
А, а влас...
Ця, цей, цей безпілотник має, да, має потужність, вибухову потужність таку саму, як у сто п'ятдесят п'ять метрів.
Так, прошу.
Тобто, і це... Тому в великої кількості, да, вони відносно дешеві в порівнянні з, і, з іншим озброєнням, тому я думаю, що їх можна виготовляти забагато. Але ті шахеди, які зараз збиваються над Україною, мають, а, е, мають обладнання, я не хочу просто називати, які саме, мають обладнання, поставлене, е, куплене в Америці, тому вони залежні від імпортних деталей. Якщо, якщо це вийде перекрити, то, в принципі, у, у виробництві шахедів буде велика проблема. Але це залежить вже від, від, ну, це на державному рівні.
Це має відбуватися на державному рівні. А от його характеристики. Я читав, що іранці заявили про дві з половиною тисячі кілометрів дальності. Експерти інші кажуть, що Іран, ну, тут трохи прикрашає, і максимальна ефективна дальність до тисячі кілометрів. Чи, чи це правда? Що вже про технічні характеристики цих камікадзе відомі?
Технічні характеристики цих шахедів є в публічному доступі, і вони більш-менш справедливі, але тут не зовсім в дальності проблема. Я от об, об, обмовився про американське, американські комплектуючі, які стоять на цих шахедах. Саме ці комплектуючі допомагають їм проходити і в принципі, безпечно наші засоби РЕБ, подавлення, радіоподавлення. І це, і це те, що важливо. Тобто через це вони можуть виконувати, виконувати завдання. Єдиний зараз великий плюс – це те, що їх чути. Чути дуже здалеку, і тому можна по звуку їх виловлювати і збивати, що, в принципі, і відбувається.
Були повідомлення, що їх знищували наші зенітники, але також було кілька повідомлень, що просто зі стрілецької зброї вдавалося їх знищити. Вони настільки низько...
Вони заходять на малих висотах, так, вони заходять на малих висотах саме для того, щоб подолати наше радіоподавлення. І да, коли, коли він прям дуже близько біля наших засобів враження проходить низько, то це цілком можливо.
Добре, а от що Україна може протиставити та, цим шахедам, наприклад?
Ми протиставимо вже дуже давно. У нас є озброєння від наших західних союзників, у нас є екскалібури, у нас є дрони. Дуже багато чого робиться просто звичайними цивільними з самого початку війни. Я не хочу вдаватися в деталі, знову ж таки, але ми давним-давно ми були перші, хто протиставляє щось Росії саме оцим новим форматом війни. Я б хотів ще зазначити, що така країна, як США, коли стикнулася з великою кількістю цих малих дронів в Афганістані, мала дуже великі проблеми з цим. Тому від цього це, це майбутня війна, вона буде виглядати приблизно так. І зараз Україна – це полігон для того, що і приблизно як буде виглядати це в майбутньому.
Добре, у армії SOS є ж окремий проект безпілотної авіації, це розвідувальна авіація. Більше того, ми ж в ефірі говорили, що ви ще й облаштовували, ну, там, системні рішення для систем протиповітряної оборони в кількох областях. На чотири області тоді донати зібрали. Що з цим відбувається зараз?
Ми навіть на п'ять зібрали. Зараз ми закупили обладнання на ці області, і ось вже частина в дорозі, частина була оплачена буквально вчора, ні, позавчора, позавчора була оплачена. Тому скоро будемо звітувати про, про доставку, про доставку і постачання цього обладнання.
Можна кілька тих, можна кілька деталей, які не є секретними. Що, що зміниться, що покращиться в системах протиповітряної оборони, там, де ваша оця система буде встановлена?
Так, так, все дуже просто. Головний акцент – це при швидкість, при швидкість підвищиться обміну інформацією. Тобто між локаційними і пусковими установками збільшиться швидкість обміну інформації завдяки кропиві, і це секунди, хвилини, вони мають величезну роль. Ось коли була масована атака на Україну ракетна, ми написали одному з наших знайомих ППОшнику, якому ми вже постачали ці системи, і запитали, ну як, ну, нам же ж цікаво розуміти. Ну. І, і, і відповідь була пряма, ми опублікували навіть скріншот. Він написав, що завдяки тому, що швидко отримали дані від локаційної установки, гепардом збили, це зенітна установка, збили ракету над Київщиною.
Ну, тобто зеніткою збили крилату ракету, яка могла, ну, вбити багатьох людей, по суті.
Так? Так, абсолютно вірно. Тобто, ну, для нас, для нас це велика мотивація і впевненість в тому, що ми все робимо правильно. Тобто, ну, користувачі кажуть, що допомагає, ми просто продовжуємо. А щодо наших валькірій, ми прямо зараз, я от зараз з поля, ми тільки що сіли, е, працюємо. Позавчора, вибачаюсь, вчора е, теж видалось вбити трошечки лаптіногих.
Вбити трошечки лаптіногих, так от, так от дуже чемно і дуже лагідно, сказав Олексій Савченко про цілі вражені. Власне, а от сама ваша система, та, я, на, я маю на увазі оцей е, комплексний підхід Валькірія, яка щось розвідує, дані, які передаються потім артилерії або іншим там засобам ураження, координація цього всього можна теж, ну, без секретних деталей, але щоб слухачі розуміли, як воно працює, що на що зав'язано.
Так, ну ми самі є користувачами того, що ми постачаємо армії. Ми працюємо, основні засоби наші – це наша кропива і наша валькірія. Інформацію ми отримуємо від військових, відпрацьовуємо те, що цікавить військових, і далі коригуємо вогонь,
Наскільки це...
якщо підтверджується ціль.
Угу. От наскільки це, ну, система, яка, ну, швидко одне з одним взаємодіє, тому що, наскільки я розумію, у вас основний підхід був, щоб, ну, в тому, коли має бути завданий удар по ворогу, щоб це ставалося значно швидше. На це ж націлені були і в... І ваші планшети з програмою, значить, потім оця система Кропива. От, от, оцей комплекс можна трошечки описати?
Так, ну давайте на прикладі роботи Валькірії. Ми маємо ціль, яку треба підтвердити. Валькірія висувається, знаходить об'єкт, підтверджується ціль, прямо по планшету робиться, ми зчитуємо координати, передаємо їх на засоби ураження. У засоби ураження вже є по всьому, по всій лінії фронту такі самі планшети. Вони швидко отримують від нас інформацію, швидко орієнтуються, про що йде мова, про яку саме ціль. І, е, місце розриву, і артилеріст вже знає, куди саме він влучив і як треба йому підкоригувати його орудія далі.
Круто. А от якщо говорити про українську можливість знищувати щось безпілотниками, може, може Україні теж варто клепати щось схоже на оцього шахіда сто тридцять шостого і запускати їх в ту сторону, такі самі мопеди?
Ну от, наприклад, Притула нещодавно оголосив Стерненко про, про збір коштів на РАМ два. Це український безпілотник ударний, зроблений на базі «Лелеки». Тобто це той самий виробник, який робить «Лелеки», вони зробили зараз ударні, ударні безпілотники. Тому ми вже це робимо. Я думаю, що з часом ми будемо передовою державою, бо попит на ці штуки зараз в нашій країні величезний. І весь світ вчиться, як протидіяти великої кількості недорогих, дешевих літальних об'єктів, які наносять, в принципі, серйозні неприємності, так мовити. Тобто у нас величезна країна, і захиститись від великої кількості безпілотників не так вже легко. Я думаю, що в світі немає такої країни, ну, можливо, Ізраїль, але він маленький, там легше оборону побудувати. А у нас дуже великі кордони, у нас ще Білорусь допомагає Росії, тому е, це не так все буде просто. І зараз вчимося ми, і весь світ вчиться на наших е, успіхах і помилках так само, як протидіяти цьому.
Окей, з самого початку ми почали про шахедів сто тридцять шість, і там виявилися певні деталі, певні комплектуючі, які закуплені у Сполучених Штатах Америки. Напевно, ця інформація відома українському військово-політичному керівництву. Напевно, вона буде передана нашим американським партнерам, і щоб вони вже на своїй стороні, що називається, прикрутили цей кранік. А якщо у росіян, от зараз я просто розумію з повідомлень, в тому числі різних західних розвідок, у них вичерпується запас їхніх так званих високоточних ракет. У них вичерпується запас там інших систем. Якщо перекриється можливість виробляти ці самі шахеди завдяки перекриттю можливостей а, ну, там, поставки чогось зі Сполучених Штатів Америки, то чи не, чи не варто нам тепер готуватися до так званої палестинізації Росії, де палестинці, ну, там з якихось труб реально виробляють ракети і своїми шайтан-палками обстрілюють ізраїльські території? Там у них на це працює залізний купол і більшу частину ракет збиває, але ну, от що ми маємо розуміти про російські спроможності?
Ну, це абсолютно реальна можливість, але я думаю, що ще багато часу піде на те, щоб вони повністю деградували до такого рівня. Поки що я впевнений, що в них буде виходити об'єднувати зусилля іранські розробки з, з, з російськими технологіями і щось кліпати і чимось нас вражати. На те, щоб розгорнути прям дуже масштабне виробництво і вдосконалити це все, вони залежні від західних розробок. Якщо е, вентиль буде прикручений надійно, за цим будуть слідкувати, бо, бачите, Іран під санкціями, але він купив достатньо серйозні чіпи у компанії Texas System. Це достатньо відомо. Ну, це робилось в обхід, але вони це змогли зробити. І, і якщо, е, опять-таки, за цим буде контроль і в них не буде виходити, то да, деградація цілком ймовірна. Але зараз я не думаю, що це буде дуже швидко. І, да, і наша, на, наша країна в курсі про, про це. Це навіть публічна інформація була про те, що знайшли ці плати Texas System, і я впевнений, що робота вже ведеться.
Нормально. А якщо говорити про ударні безпілотники, які працюють на нашому боці, про повідомлялося про свічблейди, про повідомлялося про якісь вампіри. От що можна, як можна описати оцей безпілотний зоопарк? Так, це кажуть часто, да? Тому що величезна кількість різної номенклатури зброї нам надходила, але от в цій частині, що стосується безпілотного, як можна описати наш оцей повітряний безпілотний зоопарк?
Ну, да, якщо це назвати повітряним безпілотним зоопарком, да, воно відповідає дійсності. І ми з перших днів війни а, ну, на порядок вище Росії в цьому плані. Наша безпілотна розвідка дронами, літаками з самих перших днів на дуже високому рівні, і це тільки набирає оберти і збільшує. Ми навіть як волонтери раніше виготовляли чотири літачка в лабораторних умовах і літали тільки наші спеціалісти, бо ми нікого не навчали, ну не було такої можливості. Зараз ми це передали окремому бізнесу, і вони розгорнули масштабне виробництво, і зараз Валькірії робляться сорок штук в місяць, не чотири, а сорок штук в місяць, і це буде ще збільшуватись. Тому я впевнений, у інших виробників та сама історія, тобто кількість безпілотників буде тільки збільшуватись, тому що їх ефективність вже доведена, доказана, тут вони просто потрібні, і це розхідний матеріал, на жаль.
Ну, тобто навіть розвідувальні безпілотники все одно втрачаються, вже не кажучи про там безпілотники камікадзе.
Так, так. Да, ми чотири дні тому втратили безпілотник свій.
Добре, а на жаль, такі <laughs> речі трапляються.
Да.
Власне, а що ще літає? Ось у вас розвідувальна, значить, безпілотна авіація, Валькірія відома вже багато років. Зараз, ну, посилено її виробництво, в десять разів збільшились об'єми, шикарно. Що ще літає?
Валькірія, Фурія, Лелека, П Д один, П Д два, а, в-, є різні, а, зроблені, а, авіаторами-любителями різні моделі китайських, просто, е, так називаємо тушка. Це просто пінопластовий корпус, який можна купити на Аліекспресі і наповнити його електронікою. Це теж робиться і літається, але не в великих мар-, масштабах. Свічблейди є у нас, але трьохсоті були. Я бачив на фронті тільки трьохсоті і, на жаль, ну, там сила вибуху не така велика, тобто вони більш протипіхотні і, важливо, проти якихось там легкої автомобільної техніки, навіть не броньованої. А от Switchblade шістсот, про який йшла мова, е, вони до нас або їдуть, або вже доїхали. Оце вже серйозна історія, там, е, можна і, е, вражати і броньовану техніку буде. Плюс, е, наші умільці роблять, е, е, з безпілотників, е, типа П Д один, П Д два, роблять, е, е, безпілотники камікадзе. Ви, мабуть, бачили відео, як нафтобази вибухають, як аеропорти вибухають в Криму. Тобто це було зроблено, е, в, в кустарних умовах, е, вже, е, нашими умільцями, українськими, я маю на увазі.
Навіть так. А про байрактари все менше зараз згадок в інформаційному просторі. Це, це тому, що ми до них уже так призвичаїлися з початку війни, чи тому, що зараз вони менше використовуються? От є розуміння?
Ні, в мене про Байрактар, на жаль, ніякої інформації не, м, я не маю. А, Я єдине, що я чув, це фонд «Повернись живим», і Притули купували, і оці всі волонтери, які купували. Я впевнений, що вони десь літають, а, щось роблять, але в, як, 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 доб-, як правильно, вони просто не, в ефір не випускають інформацію. Це ми, як волонтери, маємо балакати, а військові мають соблюдати тишину.
Добре, нехай зберігають тишу, це якраз, якраз нормально. А, і, ну, на фінал, напевно, ми вже поговорили трошки, що ви зібрали навіть на п'ять областей, ну, тобто зібрали гроші, зібрали донати на фонд «АРМІЯ SOS» для того, щоб забезпечити системні рішення для протиповітряної оборони в п'яти областях. Будете продовжувати проект? Якщо хтось захоче долучитись, то як саме, де саме? Це ж дуже важливо.
Так, вся інформація є у нас на вебсайті. Будемо продовжувати обов'язково. Як тільки закриємо оці п'ять областей, е, все поставимо, е, будемо продовжувати, бо нам ще треба по кордону закрити декілька областей. А зараз найближчим часом ми оголошимо збір коштів на безпілотники, бо треба поповнити в деяких бригадах, е, безпілотні літальні комплекси. Хлопці повтрачали, треба їм повернути очі в небо, щоб вони могли продовжувати працювати.
Добре, добре, шановні, якщо маєте змогу, якщо маєте бажання, от абсолютно відповідаю своєю репутацією, фонд «АРМІЯ SOS» постійно надсилає звіти, у них на сайті можете подивитися про прихід і використання реально кожної копійки. Перевірено, перевірено експертами. От сто відсотків фонд вартий довіри. «АРМІЯ SOS» називається. З нами на зв'язку був волонтер та співзасновник фонду допомоги армії «АРМІЯ SOS» Олексій Савченко. Зараз ми зробимо невеличку паузу. Далі будуть найсвіжіші новини від Юлії Петрової. Ну і потім продовжимо спеціальний ефір.
Подписывайся на канал Радио эн вэ. Вот тут.